Хто би міг подумати, український бізнес скаржиться на те, що компаніям стає дедалі важче закривати вакансії. Мовляв, на ринку шалений дефіцит, тому що багато жінок виїхало за кордон, а чоловіки пішли на фронт. Є й такі, хто боїться мобілізації, а тому не мають жодного бажання офіційно працевлаштовуватися. Що справді відбувається на вітчизняному ринку праці, докладніше далі. Неймовірно, але, як то кажуть, факт. Сьогодні роботодавці масово повертаються до полювання за головами і переманюють найкращих співробітників один в одного. Завдяки високій конкурентній боротьбі багато компаній підвищували заробітні плати в середньому до двадцяти відсотків. Втім, ідилії з роботою в Україні немає. В останньому інфляційному звіті за жовтень Нацбанк констатує, що хоча попит на кадри і зростає, безробіття знижується досить повільно. І протиріччя тут немає. На перший погляд, вакансій на ринку праці чимало, і кількість вакансій лише зростає. Проте по-справжньому хороші пропозиції на вагу золота. Власне, як і професіонали, причому у будь-якій галузі. Не дивно, що в такій ситуації спостерігається висока плинність персоналу, яка досягає двадцяти п'яти відсотків. Тобто кожен четвертий працівник на низькому старті і готовий у будь-який момент піти з компанії заради більш високої заробітної плати. Саме через високу плинність персоналу спостерігається така напрочуд оптимістична картина на українському ринку праці. Крім того, багато працівників мобілізують, а хтось боїться отримати повістку і переходить на роботу без оформлення. Саме тому у деяких сегментах ринку вакансій вже навіть більше, ніж у довоєнному двадцять першому році. Проте існують такі сегменти, де пропозицій значно менше. Наприклад, в ай ті кількість вакансій зменшилася на сорок вісім відсотків, що зрозуміло, з початком повномасштабного вторгнення чимало айтівців та айтівниць поїхало з України. І повертатися вони, здається, не збираються. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.